До нашого ефіру Кирило Сазонова, військовослужбовця Збройних сил України і політолога. Пане Кириле, раді вас вітати. Доброго ранку.
Доброго ранку, радий вас бачити.
Пане Кириле, будемо ставити до вас запитання як і до військовослужбовця, і до політолога безпосередньо. Хотілося б вашу точку зору стосовно того, що відбувається на Харківщині, нині почути. Кирило Буданов, очільник ГУР, зробив низку заяв напередодні. Зокрема, говорить, що що російсько-окупаційні війська на харківському напрямку, їх там недостатньо для повноцінного просування вглиб України. Але все ж таки ваша точка зору з приводу того, які цілі і чого можуть досягти, власне, росіяни на Харківщині?
Е, так, Кирило Буданов має рацію. Для серйозного наступу сил і ресурсів в них немає та резервів. Що ми бачимо зараз? Вони зайшли куди змогли зайти, і зараз, е, мені здається, все, наступ їх такий невеличкий видохся, і вони будуть закріплятися. Про це і ми бачимо, що вони займають якісь рубежі, активно туди долучають арту, активно долучають міномети, тобто будуть укріплювати позиції і тримати ось цей плацдарм. Це їм дає можливість щось кидати на Харків і зробити, як вони планували, якусь сіру зону для захисту Білгорода. Це те, на що вони здатні там, і мені здається, більше нічого вони з цього не вижмуть. На жаль, їм дозволили трохи просунутися по нашій території.
За яких обставин ми можемо починати вже їх звідти відтісняти? Що має статися?
Щоб їх відтісняти, потрібні резерви, потрібні нові сили якісь. Тобто завжди краще тримати оборону, аніж чавити ворога. На деяких участках їх вибивають вже з тих позицій, які вони зайняли. Так, на Куп'янському хлопці кажуть, що було трохи просування ворога, вже дали відсіч і повернули позиції. По Харківщині важко сказати, бо я не там знаходжуся і я бачу тільки загальну картину.
Угу. Можливо, ви спілкувалися з побратимами, які там перебувають, або ж е, теж аналізували ситуацію довкола Вовчанська. Тому що, ну, зрозуміло, що місто знаходиться там за кілька кілометрів від кордону, і серйозно зараз по ньому досить працює ворог, і з ер ес зе ве, і артилерія, ну, летить все, що тільки можна. Наскільки зараз можна припустити, що е, зможуть наші військовослужбовці відбити атаки від Вовчанська, тому що, ну, складається таке враження, е, що вони хочуть його взяти, ну, фактично там, якщо не, не те, що за будь-яку ціну, то досить серйозно налаштовані.
Ну, там зараз працює декілька дуже таких бойових бригад з досвідом, з якими ворогу не дуже комфортно зв'язуватися. І новий командир <clears throat> там в напрямку Харків, так що там е, дуже важка ситуація і для нас, і для ворога дуже напружена. Але ми бачимо, що, е, наприклад, на Сумах групіровка у разі успіху ці, ці, цього наступу ворога на Харків, ця групіровка мала заходити на Сумську область, зараз їх і притримали, бо на Харкові вони не вважають це успіхом. Мені здається, що <clears throat> наші будуть триматися, щось прогнозувати. Зараз, ну, насправді, мені з Часів Яру, ви вважаєте, що я зможу як боєць щось прогнозувати, це нереально.
Угу.
Пане Кириле, про причини їхнього просування, зокрема на Харківщині, тут багато дуже розмов про мінування, зокрема. Зараз уже йде пояснення, зокрема від Генштабу, що лише в Харківській області за двадцять четвертий рік інженерно-саперні підрозділи встановили десятки тисяч мін, але цього виявилося недостатньо, аби спинити ще на кордоні це вороже військо. Як ви гадаєте, ну, в теорії це можна було б зробити, чи так це не працює в воєнних обставинах?
По-перше, Україна підписала свого часу <clears throat> договір про невикористання протипіхотних мін. І досі з нього не вийшла. На жаль, ми всі договори, які підписали, ми все виконуємо. Росія і США наразі цей договір не підписували. По-друге, мінування, так, це важливо, але замінувати, ну, таких, такі природні умови дуже рідко бувають, коли можна замінувати все, всі можливі підходи. Стільки мін у нас, мабуть, немає. І ти ж не будеш мінувати ті ділянки, які ворог бачить, бо це не мінування, ну, тебе просто знищать. І проходи через мінні поля теж є, і розмінування, і ми бачили, що на Вовчанську працювали ворожі танки, ворожа техніка з тралами протимінними. Тобто мінні поля – це не стовідсоткова гарантія, їх теж їх важко проходити, ти, ти втрачаєш час, але якщо ти про них знаєш, ти готуєшся до цього, вони проходяться. Так мінувало, але не все, мабуть, недостатньо, мабуть, щось ворог знав, знав, як обійти, але у сірій зоні, яка прострілюється, ну як ти будеш мінувати? Як ми зараз тут можемо мінувати? Є один засіб, насправді, дуже гарний, це розкидувати міни з повітря. Але це теж не безкінечна кількість, і вони працюють теж тут. Хлопці поруч працювали, закидали, ворог розчистив собі проходи, готувався до наступу, за дві години хлопці накидали мін, і ворог на них налетів. Але це теж обмежена кількість, це ж не масово. Ну, бо сіра зона, всі поруч, всі все бачать. Ти не можеш під вогнем ворога ані мінувати територію, якщо це не з повітря, ані будувати укріплення.
Угу.
Пане Кирило, ну і не можемо не запитати, звичайно, про ситуацію безпосередньо на тому відтинку фронту, де перебуваєте ви. Часів Яр надзвичайно складне для окупантів місто, але маю на увазі з точки зору, його, як його брати, тому що бачимо, що останнім часом нібито як сповільнилися вони, але, безумовно, не просто так, а за рахунок потужної оборони. Будь ласка, розкажіть, що відбувається зараз, наскільки близько зараз окупант, чи заходить зараз на околиці Часового Яру?
Тут <clears throat> складається таке враження, що тут стало тихіше, спокійніше. Ні, насправді просто ми не даємо ворогу просунутись. Тут дуже жарко, дуже гаряче. Вони працювали увечері, вночі дуже сильно зі ствольної арти накривали. Зараз зранку пішли грати, пішли смерчі. Тобто дуже голосно, дуже шумно, дуже важко. І вони намагаються просунутися в Часів Яр, не залишаючи цих спроб ані вночі, ані вдень. Зараз трохи по-іншому. Вже вони не пруть такими м'ясними штурмами, не пруть толпою на мікрорайон Канал Часів'ярський, бо тут поклали їх дуже-дуже багато. Зараз намагаються, але постійно такою тактикою, невеличкими групами просуватися. Ми розуміємо їх завдання, їх мету, зайти якось з любого напрямку, зайти у, у часі, зацепитися за крайні дома, за крайню вулицю, і щоб тоді вже перекидати тоді підкріплення і нав'язати нам вуличні бої. Бо їх значно більше по кількості особового складу, і в вуличних боях це буде мати дуже вагома така, вагомий аргумент буде кількість. Але ми в часі їх не допускаємо, працюють наші мінометники, працюють дронщики, ми на підходах їх вишибаємо. І вони намагаються і з боків лізти, брати нас у лещата, е, намагаються якось обходити з е, основний напрямок, це Богданівка, це Григорівка, це вони намагались і через ліс іти. Тобто спроби є різні, вони міняють, змінюють тактику постійно, але, як бачите, казали ще наприкінці березня, коли ми сюди йшли, що тиждень-два у квітні вони зайдуть в Часік, потім е, главком Сирський казав, що в них є наказ до дев'ятого травня взяти, але, як бачите, вже п'ятнадцяте травня, а Часік тримається і вуличних боїв нема, і всі вони, вибачте за прямоту, гинуть, залишаються на підходах до міста.
Угу.
Угу.
Так важко, так теж нам потрібне підкріплення, потрібно більше снарядів, мін, але ми свій, свою ділянку ми тримаємо, хлопці поруч, наш правий фланг дев'яносто друга бригада тримає, ліворуч тут і третя штурмова тримає на Лімані. Всюди важкі бої, ворог намагається просунути хоч, хоч десь, як ота вода, де потече, туди вони кинуть резерви. Резерви в них тут на цьому напрямку дуже багато, ми знаємо, але вони чекають, де буде шпаринка якась у нашій обороні, щоб туди піти.
Е, поруч теж важкий напрямок, дуже це Покровський.
Так.
Ми теж ну, дивимося на те і молимося за хлопців, які тримають там, бо якщо ворог витисне їх з Покровського, це буде дуже погано для нас, але мені здається, і там хлопці затормозили. Тобто ми кажемо, що російський наступ, вся їх спроба ця вже видихається, вони будуть якось тормозити, зариватися у землю і накопичувати сили, мабуть, для, на кінець травня, може на початок е, літа, щоб піти далі, спробувати піти далі.
Угу.
Ми робимо все, щоб цього не робити. Тут робляться укріплення дуже щільно. Зрозуміло, як і на Харківщині аналогія, ми не можемо робити укріплення на першій лінії, на нулі, бо там будуть нас зносити техніку та людей відразу. Але за нашими спинами будуються укріплення, щоб якщо ворог буде тиснути, було куди відійти. На жаль, є такі речі, як, наприклад, каби, проти яких ну, жодне укріплення не встоїть.
Так.
Тому нам треба більше П П О, більше протиракетної оборони. Чекаємо на еф шістнадцять, які будуть у повітрі, трохи відтиснять ворога, бо те, що ворог у повітрі є, це для нас велика проблема.